Друзі, давайте менше говорити, що Nokia ще не жива. Так, HMD Global хоче погубити Nokia, але ось, наприклад, сенсорна Nokia, вона непогана. Ось, все. Все працює, все красиво, на чистому андроїді літає. Але сьогодні ми не про новинки HMD. Сьогодні ми поговоримо про стару добру Nokia 6300 2008 року. Ну що ж, поїхали! Коробка до мене до її не збереглась, коробочка, але що я можу сказати, що в комплекті йде ось такий шнурочок, це такий тонкий штекер від Nokia. Запихайте і заряджайте хоч до ночі. І буде тримати потім пару днів. За кришкою у нас акумулятор Nokia на 890 мА, і тут можна вставити одну сім-карту та карту пам'яті. Це ж реально круто. У нас тут є роз'єм для навушників. Тут у нас є роз'єм для зарядочки, мікрофон. Дуже важко. Ой. Роз'єм під мікро USB, який в мене поламався. Камера на 2 мегапікселі і динамік 1, і динамік розмірний 2. Але зараз не про це. Я хотів сказати, коли її хотів включати, тут у нас є кнопка ввімкнення і вимкнення. За неї треба тримати, не за кнопочку цю, як в всіх Nokia. Треба ось тут. О, у нас ручечки Connection People, так сказати. Ось наша Nokia включилася. Дорогесенька Nokia, ми тебе будемо завжди пам'ятати. Працює вона на системі S40, це вже, можна сказати, Symbian від Nokia. Це вже не якийсь там S30, S30 Plus, як зараз HMD робить. А це реально. Сіт, стоп! Друзі, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок. Ви не уявляєте, скільки я вже зробив відеооглядів красивих, ідеальних, але в них набираються по 5-8 переглядів. Але для того, щоб зробити хоча б один огляд, я дуже стараюсь. Тож, будь ласка, рекомендуйте друзям, заходьте на мій канал, дивіться інші відео. Ну що ж, продовжуємо. Дуже просунута система від Nokia S40. Тут підтримується Java ігри, ну це взагалі дуже круто. І ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете, щоб я зробив і огляд на оцю нашу сенсорну Nokia. Але зараз не про неї, а про нашу Nokia. 6300 Nokia дістала металеву кришку, камеру на 2 мегапікселі. Бачимо, що тут кнопки гучності можна змінювати. Як ми бачимо, це все просто пластик. Тут у нас така ніби, знаєте, гарна обкантовочка чорна. В цій обкантовочці є надпис Nokia, розмовний динамік, екран і у нас основні такі кнопочки. А в металевій окантовочці це у нас номерні кнопки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, зірочка, 0, решітка.
Тут оце все металеве, кришка металева. Не то, що зараз, всі телефони це сплошний пластик. А як вам таке? Прізвище, де вміщається 50! 50 букв. Чому я так здивований? Та бо в нових Nokia від HMD десь 10, десь ледь 20. А тут у нас є окрема колонка прізвища на 50, окрема колонка ім'я, тобто вони ще окремі, на 50 символів. Тобто, розумієте, 50 прізвище, 50 ім'я. А що найздивованіше, номер телефону у нас, ви думаєте, що один, так? Тут можна ввести теж 50 символів. Ні, він не один. Ми натискаємо опції. Ми можемо додати деталі, ще можна додати ще один номер, адресу, адресу електронної пошти, ще якісь відео, тон, веб-адресу, компанію, яка посада, які формальні, які псевдоніми, яка поштова адреса, код, день народження, нотатка про нього, зображення. Ну це просто все, що хочете. Що зараз HMD випускає? Чому? S40 це дуже просунута платформа Symbian. Запихається тут карта пам'яті також не просто так. Тут без проблем йдуть Java програми та ігри. Наприклад, ось тут є Asphalt 6, Bloons Towers, Call of Duty, Craft, Gunstar, Pac-Man, Snake, H3 Snake, Snake OS, Super Mario. Це все я скачав з сайтів Java ігри. І це реально круто, що ви розуміли. Це реально круто. Тобто всі Java ігри, не забуваємо про Java програми. Тобто тут запуститься. Ну так, давайте хай ще не. Ось перекладач, наприклад. Ну і програми тут можна скачувати Java. От Bing Translate, Facebook, Google Maps, YouTube, це типу YouTube Mobile Taxi, Opera Mini, навіть Viber. Тобто розумієте, так, масштаби цього всього. Ідеальний мікрофон, ідеальний динамік.
Вам доброго дня. З 25 квітня відбудуться зміни в умовах вашого тарифу «Київстар Комфорт». 12 ГБ інтернету та 180
Також ми можемо записати виклик.
Мобільні мережі України. Звертаємо вашу увагу, що суперсили 5 ГБ та 100 хвилин припиняють свою дію, тому що вже в тарифі ви будете одразу отримувати більше гігабайтів та хвилин.
Ну, записали. Тобто, бачите, звук просто дуже якісний, дуже красивий. Ну і також, як ви бачили, можна записувати дзвінки. Тепер ми можемо без проблем зайти в організатор, тобто в медіа, бо тут путається деколи. Заходимо в медіа, диктофон. І тепер заходимо в список записів, і ми можемо послухати то, що ми тільки що записали.
Звертаємо вашу увагу, що суперсили 5 ГБ та 100 хвилин припиняють свою дію.
Все працює, все записалось. Хіба це не є ідеальний кнопочний телефон? Підтримка інтернету, так 2G, але красивий Symbian. Також у нас підтримується красивий динаміки, мікрофони, записати дзвінок можна. В деяких HMD нових телефонах таке зараз не можна зробити. Але, я думаю, для багатьох користувачів важливий інтернет. Давайте перевіримо, скільки в мене на рахунку, що ви не казали. Заходимо зірочка, 1, 1, решітка. Бачу, в мене є рахунок, в мене є на рахунку 50 гривень. Тепер ми заходимо, типу, в інтернет. Тепер я хочу спокійно собі в інтернеті посидіти, так? Заходжу в домашню сторіночку. Завантажую. Все, послуга недоступна. Бляха, як же так? Мені ж одне з найважливіших, щоб кнопочник, ну взагалі в телефон, якому я хочу користуватись, був інтернет. Все так було прекрасно. Java ігри, Java програми. Чому? Чому він не працює? Через такі сертифікати, які на 24 рік згоріли. Чому? Я склоняюсь більше до того, що просто сертифікати на 24 рік вже все. Папа. І тепер тільки телефони від HMD будуть працювати з інтернетом. Ну, взагалі, оці нові кнопочні. Все. Друзі, ви без інтернету. І от той самий, ти як круто, бо нам поповнили рахунок, це то добре. Це була така ситуація з веб-браузером. Але в Опері, якщо ми зайдемо в Оперу, то в Опері все ідеально. От, заходить в Facebook і з 2G він майже місцево заходить з Оперою. Тож качаєте Оперу, в деяких Nokia вона вже є зразу, і у вас є інтернет. А так цей телефон реально ідеальний кнопочник на сьогодні. Що я вам більше нічого такого не можу сказати. Це проста платформа S40 з дуже гібкими налаштуваннями, будильником, календарами, список справ, нотатки, калькулятор, таймер, секундомір. А з медіа у нас є камера, відео, музичний плеєр, медіаплеєр, радіо, диктофон, еквалайзер, розширення стерео. Тобто це реально ідеальний цей телефон по всьому. Java ігри, Java програми, ви зможете пограти дуже навіть просунуті ігри, типу навіть Gunstar, це типу GTA, ще щось, ну тобто він круто грає Java, все. Так деякі ігри не підтримуються, але їх отак от. А на нових Nokia або Java взагалі нема, або от тільки ігор не підтримуються. Тут тільки ось так от. Деякі ігри не запускаються, які вже реальні жирують забагато пам'яті. Ну і, звичайно ж, камеру. Як про камеру не скажеш? Камера, не знаю. На 2 мегапікселі непогана камера. Коротше, ось, наприклад, фото, як виглядає, я свою бабусю сфоткав, подивіться.
А от ось так непогано воно виглядає. Особливо на екрані телефону. Тож камери ставлю 6 з 10 по нинішнім міркам, реально, з кнопочних телефонів тут зовсім класна камера. Друзі, робимо підсумки. Я би ще вам щось міг розказати, але тут вже немає. Я все основне вам розказав. Зрозумієте, що це ідеальний кнопочний телефон, металевий, багатьма функціями і інтернету. Тут дуже класні функції. Ну, взагалі, це ідеальний телефон. Якщо вам потрібно, як другий кнопочний телефон, це ідеально. Тут просто все ідеально. Все. Я не можу жодного мінусу цього телефону назвати. Він менший, ну просто за багатько. Ну він менший за карти. О, він чуть-чуть більший за карти. Але вужчий. От візьмемо ту саму Nokia 3310, яка має менше функцій. Менше. Подивіться, вона більша. Не знаю, на камері, можливо, це не дуже видно, а в реальності реально видно, наскільки Nokia 6320 менша. І вона краща. Так комусь може подобатися стиль цієї операційної системи. Але якщо б дуже захотілося, можна S30 Plus скачати і тут. Все. Все. Це ідеальний телефон. 7. Так, з інтернетом трошки треба заморочити, як ви хочете, щоб у вас був інтернет. А так все ідеально. Ну що, поки, друзі, з вами був Саша Процик. Ось такий у нас телефон попався на огляд. Ідеальний просто телефон. З вами був Саша Процик, всім па-па.